Шановні колеги, шановні друзі, здавалось би, ми можемо жити в різних місцях. Можемо жити в місті, можемо жити в селі, але так чи інакше всі ми безпосередньо і нерозривно прив'язані до ґрунту. Тому що все, що ми маємо на столі, своєю основою має ґрунт. Ґрунт – це тонка плівка, тридцять-сорок сантиметрів на поверхні земної кулі, яка забезпечує всю різноманітність життя, яка є на суші. Без ґрунту неможливе життя рослин як основи, яка створює в результаті фотосинтезу запаси енергії сонця в формі органічних речовин, які споживають всі інші організми. Весь тваринний світ, в тому числі людина, формуються запаси органічної речовини, яка надходить сам ґрунт. І тому ґрунт є результатом взаємодії материнської породи, рослинного світу, мікрофлори, мікроорганізмів і інших форм життя, які існують у цьому верхньому шарі. Це взаємодія безперервна, постійна, і лише завдяки цьому створюється така унікальна якість оцього, оцього шару, який ми називаємо ґрунтом, як родючість. Іменно родючість забезпечує існування всіх тих форм, які в своїй основі дають нам життя на планеті. Коли виник ґрунт? Запитання, яке цікаве саме по собі, навіть з точки зору пізнавальної. Можемо говорити, що ґрунт виник достовірно ще в часи карбону, тобто палеозойська ера, каменовугільний період, коли на землі на суші з'являються великі рослини висотою до сорока метрів, величезний обсяг фотосинтезу, велике надходження органічної маси на поверхню глини, піску і всього остального, що є внизу. В результаті дається їжа для мікрофлори, і ми створюємо, в результаті маємо оту унікальну субстанцію, яку ми з вами називаємо гумус, яка і надає ґрунту оці унікальні властивості родючість. Що ми повинні з вами знати? Це як загальнобіологічні моменти. Всі цивілізації, які виникали на нашій планеті, завжди базувалися на використанні родючості ґрунту. І всі вони приходили до занепаду, перш за все, завдяки тому, що люди нерозумно ставилися до такого явища і до такого засобу виробництва, як ґрунт.
Доброго дня, шановні колеги, дорогі друзі. Дійсно, те, що ми сьогодні зібралися тут, це ознака цивілізованого суспільства, бо в усіх цивілізованих країнах проблеми охорони ґрунтів обговорюються із залученням максимально широких кіл громадськості. Як справедливо зазначив Олександр Володимирович, Олександр Олексійович, от ці зміни у аграрному та перетворення в аграрному секторі нашої країни, що відбувалося останні двадцять років, вони зводилися переважно до зміни форм господарювання, зміни форм, форм власності, і це все вкрай негативно позначилося на якісному стані ґрунтів України. От у дві тисячі десятому році опублікована була національна доповідь про стан родючості ґрунтів України. Це вперше виданий такий документ під тут великий колектив авторів, очолює Микола Володимирович Присяжнюк. І усі ці цифри дійсно вражаючі. Деградаційних процесів нараховується близько сімнадцяти, ті, що актуальні для України. Це і зменшення вмісту гумусу, запасів поживних речовин, ерозія, переущільнення, підкислення, осолонцювання, засолення і так далі. І причин тут багато. Це і недостатня, вкрай недостатня кількість органічних, вноситься приблизно у нас шістсот кілограм на гектар в середньому, коли раніше це було вісім-десять тонн добрив. І недостатня кількість мінеральних добрив, недостатня захищеність ґрунтів агролісомеліоративними заходами. Але головне, головне це те, що дуже мала зацікавленість землекористувачів у збереженні і відтворенні родючості ґрунтів. За останній час видано достатня кількість добрих і правильних законів. Це і Земельний кодекс у дві тисячі першому році, і те, що згадував Сергій Юрійович, закон про охорону земель та е, закон України про державний контроль за використанням охорони земель дві тисячі третій рік, у тому ж році закон України про оцінку земель, е, в дві тисячі дев'ятому році е, закон про внесення змін до деяких законодавчих актів е, щодо е, збереження родючості ґрунтів. І щойно, оце вісімнадцятого січня, був зареєстрований закон України, проект закону України про ґрунти та їх родючість, де викладено, системно вже викладено усі засади державної політики в галузі охорони родючості ґрунтів, державного регулювання у цьому напрямі. Тобто законодавча база велика, але, як часто водиться, закони у нас добрі, але працювати вони не можуть, тому що вони не забезпечені підзаконними актами та е, нормативними документами.